Вітаю слухачів Українського радіо. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко. Традиційно для цієї пори ми актуалізуємо інформацію, що стосується різних відтинків фронту. Зокрема, звертаємо увагу на те, що зараз відбувається на Курщині, а також вже беремо Бєлгородщину ближче. І Росія в Запорізькій області активізувала свої дії. Що відомо про ці операції, спробуємо зараз проаналізувати, адже бачимо, що росіяни, очевидно, вивільнюючи свої війська, намагаються або перекинути їх на інші ділянки фронту, або розтягнути фронт. Це, власне, те, що вони робили від самого початку. А нагадаю, що лінія фронту понад 1000 кілометрів, і очевидно, що всі ці відтинки потребують зусиль, присутності наших військових, можливостей для того, щоб обороняти щонайменше, ну і щонайбільше виганяти цих російських зайд з нашої землі. Зараз на зв'язку з Українським радіо військовий, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, доброго ранку.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Отже, з березня Російська Федерація активізувалася, зокрема, на Запорізькому напрямку. Російське міністерство оборони заявляє, що вдалося захопити українське село. Просування нібито триває. По-перше, що там відбувається? По-друге, чому зараз, так би мовити, загорілася ця ділянка фронту? Чому там активізувалися росіяни?
Ну, тут можна декілька факторів називати. Ну, перш за все, що все-таки Запорізька електростанція зараз піднімається так чи інакше як темою на переговорах про мирні угоди чи припинення бойових дій, чи припинення вогню. І якщо ми враховуємо, що запорізький напрямок – це колишній ще також напрямок так званий Оріхівського наступу Збройних сил, ми пригадуємо Роботино, бойові дії.
Угу.
І, власне, тепер так виглядає, що противник намагається, щойно приковується політична увага до деякого регіону чи до певної області в Україні, зразу намагається демонструвати свою активність, свою інтенсивність і спроможність проводити додаткові операції. Знову ж, якщо ми дивимося на запорізький напрямок, там зразу впадає в очі той факт, що противник намагається використати свою вже апробовану тактику руху вздовж русла річок. І там, власне, якщо ми навіть подивитись по карті, якщо хто там буде мати бажання, то побачить, що, власне, вздовж узбережжя Дніпра противник хоч намагається рухатись умовно в сторону Запоріжжя. Чому умовно? Бо до Запоріжжя дуже-дуже далеко, все-таки бойові дії там більше відбувається район Роботино або Оріхівський напрямок, чи Гуляйпільський, Новопавлівський. Це ті регіони, де противник розраховує все-таки змусити нас, скажімо, перекинути резерви з тої ж самої Курщини, чи не дати нам можливість задіяти свої сили, тилові резерви, скажімо, знову ж на Курщину, а щоб ми мусили тримати достатньо велику кількість військ і на Запорізькому напрямку посилювали свої позиції підрозділи. Ми це спостерігаємо, по суті, давно, і ця сама історія була з росіян і на Херсонському напрямку. Тобто ми бачимо, що противник намагається постійно по всій лінії фронту так чи інакше активізовуватись для того, щоб створювати навіть на політичній арені таке враження, що вони наступають абсолютно по всіх напрямках. З іншої сторони, розуміємо, що і на місцях військове командування теж змушено показувати якусь роботу, чи також проводить, є загальна стратегічна операція противника по спробі окупувати Україну або українську територію в цілому, і в межах цієї стратегічної операції вони намагаються і проводити також тактичного рівня чи оперативного рівня операції вздовж всієї лінії фронту. Тому і запорізький напрямок зараз один з таких, який, я не скажу, що там різко, от просто різко збільшилась кількість бойових дій, але вона має характер, скажімо, з ухилом до збільшення інтенсивності. Це однозначно. Ну і другий момент, не менш значимий, ще коли Путін дав команду окупувати заново ті території, з яких російські війська вийшли. Це стосувалося не тільки Харківської області, а й Запорізької, тим паче там в свій час проводився контрнаступ Збройних сил України. Ну і ще один цікавий момент, що Збройні сили знищили, скажімо так, на стратегічну глибину противника системи радіоелектронної боротьби, зокрема в Криму. Це навіть ГУР недавно звітував.
Угу.
Отже, противник, видно, прийняв рішення, що якщо ми знищуємо їхню стратегічну глибину, якщо ми знищуємо їхні системи протиповітряної оборони, що ми потенційно можемо планувати на якомусь з напрямків, власне, наступ. Так вони, видно, прийняли рішення і вирішили проводити контрміри. Хоча я думаю, що знищення систем протиповітряної оборони противника – це операції Головного управління розвідки СБУ в рамках їхніх військових, їхніх операцій, це там з військовим якимось плануванням, воно не прив'язано підготовці якихось наступальних операцій сторони України. Але противник теж побоюється цього, і тому, власне, Запоріжжя, ми можемо казати, що зараз активізовуються бойові дії противника. Ну і ще один момент, не забуваймо, що противник вписав Запорізьку область у їхню недоконституцію і має територіальні претензії на цілу область. Видно, був у них розрахунок, що наша увага і основні сили прикуті до Донеччини, Курщини, Сумщини, і локально на території Запорізької області вони зможуть перехопити ініціативу.
Пане Іване, я хотіла уточнити щодо запорізького напрямку. Чи спостерігається зараз там підсилення, тобто разом з активізацією підсилення людською силою? Можливо, це вивільнені військові з Курщини, можливо, там кількість боєприпасів. В чому от виявляється ця активність додатково, крім того, що вона взагалі зафіксована?
Почнемо з того, що з Курщини противник не може нічого, нікого перекинути. Він зобов'язаний на Курщині утримувати ті сили, які він задіював раніше, а навіть з урахуванням інтенсивності боїв і з урахуванням достатньо високих втрат, противника стоїть питання, де поповняти резерви, бо зняти частину військ з Курського напрямку – це означає знов зійти до того рівня, коли вони не могли проводити контрміри відносно української армії, коли ми контролювали там Суджу і ряд інших ще додаткових територій Росії. Вони розуміють, що вони щойно послаблять тиск, а отже ми можемо говорити, що на Курському напрямку російська армія десь теж концентрована максимально і, скажімо, на піку, а зменшити оцей тиск, це може призвести до контрудару Збройних сил, і вони це прекрасно розуміють, тим паче, що, скажімо, вони не змогли стиснути збройні сили по флангах, а вони наступали по фронту, і ми тримаємо там і по ширині їхньої території між флангами в межах там 20 кілометрів, і в глибину там теж є з десяток другий, скажімо, глибину Росії теж є збройні сили, тому Курщини їм точно навряд чи вдасться щось перекинути, вони будуть, можливо, знімати з якихось інших напрямків, або навіть, вірніше, не знімати, а підтягати туди резерви, які вони готовили, наприклад, до наступу на тій самій Донеччині. Але з іншої сторони, запорізький напрямок все-таки для противника це спроба вирішити ряд політичних питань на переговорчій арені, зокрема, знову ж про питання відходу з Запорізької області, там району, наприклад, Енергодар. Вони це ж прекрасно розуміють. Ми ж також маємо розуміти, що зараз вся лінія фронту, вся активність бойових дій, яка відбувається в Україні, вона достатньо сильно прив'язана, власне, до моментів чи до особливостей переговорчого процесу припинення вогню чи потенційних майбутніх переговорів. Бо ми прекрасно з вами всі розуміємо, що попри всі небажання чи попри всі відмови України розглядати територіальне питання в плані якогось відчуження, противник все одно сподівається, що йому вдасться зберегти якийсь певний контроль за українськими територіями, і вони, власне, намагаються максимально зараз наростити контроль чи збільшення контролю територій для того, щоб потім мати можливість обґрунтовувати свої претензії, чи якщо і поступатися якоюсь частиною, відкриту мається на увазі, так, то для того, щоб мати поле для маневру. У такому розкладі, власне, в такому форматі маємо і сприймати зараз інтенсивність бойових дій і наступальних дій противника. Ну і також ми знаємо, що противник дуже часто діє не раціонально, і тому нам інколи здається, що їхня наступальна операція на якомусь напрямку ну просто не має значення. Але оця їхня нераціональність, власне, і призводить до того, що противник в будь-якому напрямку, в будь-якому місці може потенційно почати наступ для того, щоб, власне, переломити ситуацію на свою сторону. Це і ми розуміємо, це вже розуміють і союзники. Так що лінія фронту зараз ми можемо говорити, що відбувається у порівняно досить високій інтенсивності бойових дій. Між іншим, це навіть підтверджує статистика Генерального штабу, стан буквально звіт за вчора. Так там більше 100 одиниць знищено тільки артилерії, не кажучи про величезну кількість, там 150 чи 180 одиниць автотранспорту, і є навіть системи протиповітряної оборони противника РСЗО, а це ми розуміємо, що це удари вже на глибину, оперативну глибину противника, або противник підтягає саме ті засоби максимально близько для фронту, для того, щоб прикривати свої наступальні підрозділи. Тому ми бачимо, що інтенсивність дійсно починає з'являтися, нарощуватись. Питання в іншому, чи це відволікаючі удари противника, чи це в рамках стратегічного задуму чи це спроби командирів на місцях проводити локальні операції з метою прощупування, провірки наших військ на конкретно взятих напрямках, і Запорізький тут не виняток. Тим паче пригадуємо, що буквально донедавна противник намагався наносити удари кабами по Запоріжжю. Пригадуємо, що Запорізький напрямок ніколи не був спокійний в тому плані, що там є смуга окупованої материкової території України, яку противник використовує як і логістику для підсилення своїх військ на Херсонському напрямку. А отже, ми теж намагаємося завжди знищувати їхні колони військові там. Так, це менше десь, напевне, в публічному просторі, але це є правда.
Угу.
Навіть те, що з'являлося донедавна в інфопросторі, що ми підривали на Запорізькому напрямку залізничні ешелони противника, я думаю, що це в рамках цієї загальної військової операції.
Угу. Ну тут, до речі, про публічність інформації можна сказати дійсно, що є ділянки, де пильна увага, і ми дуже багато цієї інформації отримуємо. Є, скажімо, ті ділянки, наприклад, ті ж правобережжя і лівобережжя Дніпра на Херсонщині, де ми знаємо, боротьба за острови, вона постійно відбувається. Не висвітлюємо, тому що розуміємо, що це в процесі, і там найголовніше те, що наші виконують своє завдання. Пане Іване, ще хочу запитати ось про таку інформацію. Міноборони Російської Федерації заявило, що українські війська вранці 18 березня намагалися прорвати державний кордон в Бєлгородській області. Що про це відомо?
Знову ж, Бєлгородщина – це суміжна область з Курщиною, і зрозуміло, і навіть свій час і президент говорив, що на цьому напрямку активізовуються сили противника і на Сумщині, і ми розуміємо, що в зв'язку з такою масованою інтенсивністю бойових дій на Курщині противник намагатиметься знову ж проводити інтенсивні свої операції вздовж лінії кордону з Україною. Крім того, Бєлгородщина – це один з логістичних хабів противника в плані підтримки їхніх військ на Харківщині. То зрозуміло, що і українські війська теж намагаються проводити і контрміри, і свої локального виду операції по знищенню, скажімо, передових позицій противника, як спроб противника накопичити сили і засоби. І така інтенсивність не завжди має бути прив'язана до того, що готується якась окрема військова операція. Дуже часто в таких випадках відбувається, коли ми вираховуємо якесь скупчення противника або коли противник готує на конкретному напрямку якийсь локальний удар з метою, там, скажімо, створення плацдармів чи відволікання сил для того наших, для того, щоб цього не відбулося, і, власне, досить часто проводяться контрміри, швидкі удари по силах противника, а потім або силами, там, скажімо, спецпідрозділів чи навіть механізованих підрозділів для того, щоб не дати противнику створити ще один напрямок наступу, чи, скажімо, посилення наступу на Збройні сили. Тому ми ці такі, власне, операції маємо розглядати, власне, в такому руслі, бо зараз активність противника в районі Сумської, Харківської області достатньо серйозно наростилася, тим паче, що увага до Курщини надзвичайно сильно прикута, про потенційні провокації, збільшення потенційних навіть провокацій в районі Сумщини теж зрозуміло. Ну і пригадуємо, що Путін ще коли давав команду своїм військам створити так звану санітарну зону в районі Харкова, і також є команда Путіна провести повторну окупацію тих територій Харківщини, з яких вони вийшли в свій час, коли ми провели свою контрнаступальну вдалу операцію на Харківщині. Власне, оця інтенсивність і активність бойових дій у прикордонні з цим і пов'язана. Ну і найбільше, напевно, все-таки це те, що в свій час Збройні сили заходили на Бєлгородщину, на територію противника. Зрозуміло, що росіяни теж намагаються там уникнути повторного заходу Збройних сил і, можливо, передові підрозділи, що з цієї, що з іншої сторони, і мали бойові сутички або проводили відволікаючі удари чи контрудари для того, щоб вплинути, власне, на перебіг поля бою на цьому напрямку, але це відбувається з двох сторін.
Угу. Пане Іване, ще трошки ось про російські війська на Курщині. Ви кажете, що відведення там не відбувається. До якого часу триматимуть? Чи означає це, що ці війська націлені в бік Сумщини? І ті тактики, які використовували росіяни, от були інформації про те, як вони перерізали наші логістичні шляхи, використовували різні засоби, зокрема ті ж дрони на оптоволокні. Наскільки цю тактику вони можуть зберегти? Це тільки там було можливо, чи це вони зможуть поширити і на інші території?
Ну, тактику застосування дронів, зокрема оптоволокна, напевно, противник буде нарощувати, як і ми будемо нарощувати. Тобто ми можемо говорити, що бойові дії з застосуванням дронів, зокрема, скажімо, вузькопрофільного застосування, буде тільки нарощуватись. Це якщо ми до цього часу спостерігали тільки дрони дистанційного управління за допомогою там радіозв'язку, то тепер ми бачимо, що все більше і більше зростає кількість дронів на оптоволокні. Щодо знищ, і це навіть фотографії з поля бою, які всі, чи з передових позицій, я думаю, які зараз ширяться навіть у публічному просторі, можна звернути увагу, як там дерева просто як павутиною затягнуті такими дронами. Це і свідчить про збільшення інтенсивності, власне, застосування оптоволоконних дронів.
В свою чергу, спроби обірвати логістику – це класична тактика, яку застосовують знову ж всі війська для того, щоб послабити сили противника на передових позиціях. Тому і зрозуміло, що і противник теж намагався завдавати ударів по нашій логістиці, концентрувати свої сили, але ми маємо всі розуміти, що концентрація і навіть нарощення ударів – це не означає, що це гарантований перерив чи перехоплення ініціативи за всією логістикою підтримки Збройних сил України на Курщині. Бо Збройні сили знаходяться на Курщині, і це важливий факт. Збройні сили проводять там військову операцію, і це доконаний факт. І на міжнародній політичній арені, знову ж у переговорчих процесах, це є дуже серйозний аргумент для України і досить сильно послаблює позицію противника, тому що навіть світові політики, міжнародники, ті, хто ведуть переговори, вони це сприймають так. Українські війська знаходяться на території Росії, і це крапка. І коли Путін заявляє, що він контролює ситуацію, чи він претендує на якісь українські землі, йому завжди буде відповідь, як ти хочеш вимагати якихось масштабних поступок, якщо на твоїй території знаходяться Збройні сили. А на Курщині ми маємо пам'ятати, що є два напрямки, де Збройні сили, власне, проводять військову операцію. Один, той, що ми завжди звикли говорити, Суджанський, а другий, те, що Збройні сили знаходяться в Тьоткіно, теж район Курської області, на території Росії, там утримують теж достатньо великі, як там на тактичного рівня території, з яких противник Збройні сили не зміг вибити.
Угу.
Тобто ми можемо говорити, що Збройні сили не там якась випадковість, чи на крайніх силах утримують позиції на території Росії. Ми можемо говорити, що планово проводиться операція, і це надзвичайно важливо. Навіть і той факт, що ми з вами перше обговорювали потенційний захід Збройних сил на Бєлгородщині чи проведення додаткової операції, це свідчить про те, що ми і по сьогодні тримаємо в напрузі росіян вздовж їхніх кордонів. І це дуже і дуже важливо. Будь-яка навіть локальна операція може на території Росії може дуже серйозно вплинути на загальнополітичний процес і переговори у плані, особливо зараз, припинення вогню чи мирних переговорів. Зараз дуже і дуже серйозно прикута увага, власне, до лінії фронту, як і наших партнерів, так і Росії, так і її союзників. Тому будь-які інтенсивність нарощення чи зміни по лінії фронту, вони мають дуже і дуже серйозне значення.
Ну, зрозуміло, що ми надзвичайно прив'язані до політичних рішень і до тих переговорів, і зрозуміло, що те, що наочно, те, що ми бачимо, лідер Сполучених Штатів Америки, очевидно, не зважає на інформацію своєї ж розвідки про те, що, наприклад, українських військових немає в оточенні, він все одно транслює вустами, що є оточені українці, робить такий реверанс в бік Путіна, і вже не вперше, і, мабуть, не останнє, на жаль, але ми сподіваємося, що тут, звісно, Європейський Союз братиме на себе значну частину реагування на ту інформацію, яка є реальною, яка свідчить про взяли село. Це ще не означає, що росіяни масово наступають і щось там завойовують. Дякую вам, пане Іване, за те, що приєдналися о цій порі. Нагадаю, що на зв'язку з Українським радіо був Іван Тимочко, військовий, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України.